Гуманітарні організації намагаються надати першу допомогу нелегалам, які дісталися морем берегів Італії. Лише за останню добу прибуло більше тисячі осіб з Африки та Близького Сходу. Однак не всім пощастило вижити в подорожі до кращого майбутнього. Італійська влада досі з'ясовує обставини катастрофи човна, внаслідок якої потонули близько чотирьохсот осіб. Італійська поліція заарештувала п'ятнадцять африканських мігрантів-мусульман. Їх звинувачують у тому, що під час подорожі через Середземне море до Європи вони викинули за борт дванадцять мігрантів-християн. За даними правоохоронців, затримані мусульмани вбили їх лише через те, що вони були християнами. Жертви були з Гани та Нігерії, звинувачені у вбивствах громадяни Кот-д'Івуару, Малі та Сенегалу. Заарештованим, серед яких один неповнолітній, інкримінують масове убивство на ґрунті релігійної ненависті. Звинувачення базуються на свідченнях десятка мігрантів, які подорожували з Африки до Європи на цьому ж судні, яке прямувало з Лівії до Італії. А вчора між цим же маршрутом знову потонули шукачі притулку. Із сорока п'яти людей, що перебували на надувному човні, врятувати вдалося лише чотирьох. З Сицилії, Лампедузи та інших південних регіонів Італії нелегалів доправляють в інші частини країни. Італійська влада закликає Є С негайно допомогти, адже ситуація з мігрантами загрожує перетворитися на гуманітарну катастрофу. Лише за останній тиждень на італійські береги висадилися понад десять тисяч осіб, і їх уже ніде розміщати.